Трошки. Отак от. Я почну прямий ефір. Хочу трошки з вулиці показати нашої реальності, яка в нас в Німеччині. Добрий день всім, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Як у вас справи? Як у вас справи? І ми сьогодні йдемо в справах, така тавтологія трошки вийшла. Я хотіла з вами поділитися сьогоднішнім днем. Дуже холодно, мінус один. От як я взагалі ходжу? Я ходжу з сумкою, але я ще маю тут е, рюкзака в Німеччині. Я вже без рюкзака не можу виходити. Я якось так навчилась, якісь покупки робиш, е, щоб спеціально потім не їхати за покупками, то кожен раз щось підкуповуєш або якісь документи носиш. носиш. Я сміялась з цих рюкзаків, а сама тепер ношу їх. От. І це той рюкзак, що в мене ще з Кабо-Верде, що я губила в Барселоні чи, чи де, чи в Португалії, потім знайшла. Це в мене такий рюкзак-талісман. От. І я в цій демісезонній куртці, що зверху в мене така довга жилетка. Ми з мамою покупляли такі жилетки собі. Привіт усім, привіт усім. Без прикрас я не виходжу. От. Вийшла нова мініатюрка в мене. Як перекинути? Ай! Бачите, які в мене босоніжечки такі зимові. Ми йдемо на автобус, у нас через вісім хвилин, через сім хвилин автобус. Ми відкрили, що є все-таки автобус, він ходить раз на годину, на півтори години. Але є все-таки тут у нас автобус, щоб далеко не йти. Тут буквально з гірки спуститись. Показую вам холодну зимову Німеччину. І ми з мамою знову таки, як близнюки, в неї такі самі, таке саме взуття, така сама жилетка. І ми спускаємося.
На солнышко, да? Погодка хорошая.
До речі, сонце дуже сильне. Дуже сильне сонце. І ми спускаємо. Може, трошки трясе, я вибачаюсь, бо мене, бачите, ще сніжок, сніжок лежить. От, і тут у нас оцей спуск, вічно зелена якась рослина. Бачите, на ній плоди є. Дивовижно, скажіть. От скажіть дивовижно. У мене може виробитись телефон, тому що він чомусь на холоді. А чи є в мене зарядка? Чи нема? Я не знаю, мабуть, вийняла зарядку. Олександре, привіт!
Не забувай, що тобі телефон треба ще.
Ага, мені треба телефон берегти.
Не розряджуй його.
Мені треба вислати одну річ декому. І там адреса в телефоні. Тому Покажу вам будинок, який подобається. Олександре, привіт! Я буду вдома, я познімаю. Зараз я трошки далі відійду. Оцей мені будинок подобається. Ціле таке ранчо німецьке. Фазенда. Бачите, яке красиве в такому стилі. Дощечками оббите, яка краса. Традиційний німецький стиль. Крас. І автобус зараз буде. Тут ось прямо тут зупинка автобусу. Якщо їхати, то тут біля струмочка. Багато зелені в Німеччині. Не спить. Я прийду додому, то я, може, зроблю стрім повноцінний, як буде настрій. Вийшла нова мініатюрка в мене. Фух. Морозно, до трамвая йти далеко. Добре, що ці автобуси є. До автобуса п'ять хвилин. Ми тут станемось. Холодно в Німеччині. Мінус один, хочеться тепла. Хочеться якогось такого комфорту. І тут от зупинка. Haltestelle. Тут можна стояти і чекати. Я вам покажу свій струмочок улюблений, який тут пробігає. Тут скільки разів автобуси ходять. І ось мій струмочок. Краса і спокій. От. Кожен раз, коли я йду. Мініатюрка чудова, сміявся до сліз. Я рада, Олександре. Такі справи, друзяшки. Будемо ми бігти, потім зайду, бо по телефон чогось в мене на холоді дуже сильно розряджується. Вже чути, мабуть, автобус гуде. І там от зараз буде автобус. Все. До зустрічі.